Отримати психологічну підтримку, супровід та перенаправлення до інших організацій можна у Центрі життєстійкості. Працює він у Полтаві півроку. За цей час у центр звернулося понад три тисячі людей. Одна з них – переселенка з Харкова Оксана. Говорить, завдяки заняттям тут відчула себе більш адаптованою у новому місті.
Адаптація все одно є. Є момент того, що ти не зовсім знаєш саме місто, немає знайомих, тобто потрібні люди, з якими ти просто будеш комунікувати. І це дуже важливо просто прийти і поспілкуватися з кимось, хто тебе розуміє. Співчуття якісь – це дуже важливо, розуміння, те, що тебе чують.
Послуги у Центрі життєстійкості безкоштовні. Його можуть відвідати як внутрішньо переміщені особи, так і містяни, говорить фахівець соціальної роботи Валерія Петько. Додає, тут влаштовують як групові, так і індивідуальні консультації, також тренінги.
Ми розміщаємо наші активності в соціальних мережах: Telegram, Instagram і Facebook. Робимо розклад на тиждень і реєстраційну форму. Потім вони приходять за цією реєстрацією на наші заняття на групові та індивідуальні.
Центр життєстійкості працює у Полтаві за адресою вулиця Гоголя, двадцять вісім. Його відкрили у червні дві тисячі двадцять четвертого року.